Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні розберемо нову серію від Діани, вона ж Міс Ванг чи Вонг. В неї, як завжди, класика жанру. Жодних змін, жодного прогресу. Цокає Діанка каблуками по вулицям, на ходу сьорбає каву, чуємо ми лише шум міста та мамині балачки по телефону. Ні доброго дня, ні привітання з глядачами, ніц. Вона, певно, переконана, що люди в захваті від цих її атмосферних кадрів. Ну а глядачам лишається гадати, чи це вже почався влог, чи ми просто випадково підключились до її геолокації. Картинка змінюється і вже маємо Діану в туалеті. Стоїть, розмахує рукою, як справжня італійка. Хоча, нагадаю, в Італії вони були всього три дні. Але ж цього вистачає, правда, щоб перейняти весь темперамент нації. Розстібає гудзики на сорочці, або ненароком ми не забули, як виглядає її тату на грудній клітині у формі сердечка. У сумці тягає з собою книжку Пе Де Ер. Ну, напевно, Діанка вважає, що знання з книги автоматично завантажиться їй у голову, ну, як додаток в телефоні. І, Діана, для тебе новина. Щоб правила працювали, їх треба не носити з собою як реквізит, а вчити. Де ти могла сьогодні читати їх у місті? Коли бігла по вулиці? Коли обідала? Чи на тренуванні? Ти просто взяла цю книжку для галочки, а потім вдома положиш її просто на місце. Також Діанка заявила, що її образ сьогодні – це та сама дівчина з Нью-Йорка, яка біжить з кавою у справах. Діано, не сміши. Ті дівчата, може, і справді так завалені роботою і хапають ковток кави на ходу, бо часу катастрофічно нема, або то просто постановочні кадри з фільму, або з інсти. Ну а ти бродиш містом без діла і тільки робиш вигляд, що зайнята купою справ. Знаєш, замість цих мрій і постановок краще б ти взялась за вивчення дорожніх знаків, бо іспит скоро, його треба здати, а просто так в образі бізнес-вумен ти його не здаси. Обід з батьками, камера десь під столом, знімає незрозуміло що, то шмат тарілки, то крупний план обличчя. Ну кому це цікаво? Це не сімейний влог навіть, якесь е, приховане відеоспостереження. А вдома знову Діана чіпляється до кішки. В мене, якщо чесно, вже немає сил на це дивитись і це слухати. Видає такий перл: якщо будеш себе погано вести, то чіп тобі поставлять туди, куди не треба. Діан, ти взагалі в порядку? Тобі б самі би хтось би щось підкрутив би, бо явно якийсь збій у системі в тебе. Залиш у спокої кицьку. Вона розумніша за всі твої жарти разом узяті. Діанка жаліється, в неї стрес, не знає, що викласти в Інстаграм. Серйозно?
Ти ж усе злизуєш у інших. І знаєте, Діана все-таки виклала рілс, і краще б вона знову кимось надихнулась, бо те, що я побачила, мене реально шокувало. Хто ще не дивився, навіть не знаю, чи варто вам радити, бо цей шедевр може зашкодити і очам, і психіці. Діана робить якісь психоделічні рухи та дії, стоячи у вечірньому платі на фоні ліжка. Ну а текст то повний хаос її думок. Від прильотів і евакуації до покупки осінньої свічки в Сінсеї та знову гарбузове лате. Ну, повний бред. Через нічні обстріли, які були у їх місті, Діана не виспалась і на тренуванні їй було важко. Сказала, що почуває себе погано. Ну, це й не дивно, коли організм виснажений, ще й плюс стрес, і займатися і справді складно. І, можливо, краще було б залишитись вдома, перепочити, відновити сили. Ну, тим більше вона сказала, що тренувалася би як. Але Діанка побігла. Теж знову, щоб просто поставити галочку, що була на тренуванні. В магазині знову їй хотілося набрати різних смаколиків, цьому ми вже не дивуємося. І фінальні кадри від перфекціоністки. Камера десь унизу, і глядачам відкривається шикарний ракурс. Підборіддя, широкі ніздрі, ну, справжня естетика, нічого не скажеш. У коментарях під її фільміком пишуть, що треба купити мікрофон, а також уже люди зазначають, що просто марно писати їй про звук. І знаєте що, вони ж мають рацію. Бо я з перших своїх обзорів тільки повторюю одне й те саме, що звук у Діани жахливий, як і обробка відео, точніше, якої взагалі немає. Але Діані байдуже на думку своїх глядачів. Бо для Ютуба вистачить і так, зняла що-небудь, аби як закинула, і хай потихеньку там щось монетка якась капає. Зате в Інстаграмі, де рілси, де сидять рекламодавці, мікрофон у Діанки раптом з'явився. Тобто аудиторія, яка приносить гроші, заслуговує на нормальний звук, а глядачі Ютубу, та то таке. Да, ну, у Діанки все як завжди, я ж сказала. На цьому все. Дякую вам за перегляд. І якщо вам подобається такий розважальний контент, підписуйтесь на мій канал. У мене є огляди як окремо на кожну блогерицю, так і дайджест, коротка вижимка про всіх. Все це можна знайти в плейлістах. До зустрічі у наступному обзорі.